Всім вітання! Сьогодні у мене буде початок в'язального влогу. Сьогодні у мене на календарі дев'яте лютого і маю надію, що до наступного неділі я зможу знімати щодня і розповідати вам про свій процес в'язання. Якось так вийшло, що я, можливо, щось і знімала, якісь відрізочки, але я не пам'ятаю, тому я вирішила, що я розпочну новий влог, все зайве ви-, викреслю, як кажуть, і вже потім з вами поділюся емоціями, як кажуть. Тому ось так. Зараз я працюю над светриком своїм, більш, найбільше йому приділяю увагу. Це мій светр, ось така довжина його, цього светрика уже. Ось від моменту, де я розворота в'язала і перейшла на в'язання по колу, вже стільки відв'язано у мене вже. І тут у мене завершився моточок. Якраз знімаючи в'язальний тег «Я, сім'я і хобі», я, до речі, <laughs> там приєднала новий моточок і почала вже в'язати рукавчики. Я вирішила, що по моточку, у мене залишилось лише три мотки, я по моточку пущу на рукава, а все, що залишиться, буду використовувати, тобто ще один моточок на довжину, щоб вив'язати повноцінний светрик. Але для цього мені потрібно спочатку вив'язати рукав, щоб я розуміла, скільки в мене є. Тобто я буду вив'язувати повністю моточок, а вже потім буду вам розповідати, що робити далі. Що я буду робити далі і як в мене вийде. Тобто маю надію, ставлю за мету вив'язати цей моточок за хоча б тиждень, але ідеально б за цей тиждень зв'язати обидва рукави. Ідеальне рішення, але я розумію, що це нереальне рішення. Так, і зараз трішки вам розповім про шкарпеточку. Я розпочала в'язати шкарпетку в дорозі, коли ми їхали з сином до Берліну. І в цілому, якби все було добре, я могла б вив'язати повністю шкарпетку. Але зараз поясню. Тобто перша частинка верхня вив'язана спицями номер два, і вона, от дивіться, як класно вона тягнеться. А вже йде сюди, ми переходимо, воно майже не тягнеться. Ну, це не для шкарпетки, я вважаю, це дуже негарна ідея. Мені не подобається такий варіант. Тобто в малюнок тут класно вписується, все гарно, але спиці потрібно більшого розміру. Я взяла спиці два з половиною, все ж таки сюди потрібні спиці номер три, саме для вив'язування хмаринок. Тому це піде в розпуск. Подивлюсь, можливо, якщо мені вдасться <laughs> не розпустити резиночку, то я підхоплю резиночку, перев'яжу і, можливо, я банально з двієчки перейду спочатку пару рядів пров'яжу спицями номер два просто, щоб хмаринки трішки нижче спустити, і вже буду далі в'язати шкарпеточку. Ці шкарпеточки будуть, мають дуже класний набірний край. Мені він вузликовий, він має назву, цей набірний край. Я вам обов'язково покажу. У новому майстер-класі на ці шкарпеточки буде цей набірний край вузликовий. Я розповім про В'язання візерунку, як я його вписувала, як я його робила. Звичайно, буде цікава п'яточка. Поки що потримаю інтригу, вже як вив'яжу, розповім. І пров'язування цієї шкарпеточки. Малюнок буде тільки по паголіночку. Можливо, я неправильно називаю. Дякую, якщо ви напишете в коментарях, як це буде правильно. Ось так, маленький вступ до відео. Гузака не брала, бо на той стадії він у мене залишився. І все. А, і також я почала в'язати там рукав, тобто у мене на цьому тижні два рукави, і потрібно над ними працювати. Я пішла працювати і до наступних зустрічей.
Що, друзі, сьогодні вже середа, а я все відкладаю і відкладаю зйомку відео, тому що постійно якісь моменти заважають в день, а ввечері <laughs> я вже розумію, що ну буде просто темно, будуть повністю одні бліки. Так, зараз тут сіла працювати над шкарпеточками хмаринка. Ось малюнок. Я повністю розпустила попередній варіант. Зараз поясню чому. Тому що якісь зайві петлі познаходила, вирішила, що краще перев'язати, набрати по-новому. І мені здається, у мене це все вийшло. Мені дуже подобається, що вийшло, адже такий <laughs> варіант в'язання – це свого роду релакс. Схемка намальована, перенесла на лист, на альбомний, ну, свій блокнот, вирішила, що настав час все ж таки робити правильні записи, бо я це не робила ще з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Я вам серйозно кажу, не могла ніяк себе взяти в руки, але я розумію, що треба рухатись далі. Тим паче, все ж таки, потихеньку, помаленьку, маленькими кроками розвивається мій клуб шкарпетковий, тому я <laughs> вирішила, що треба потихеньку, потихеньку, потихеньку будувати це все, як кажуть. І знаєте, що я вирішила? Я вирішила до чотирнадцятого лютого, до Дня закоханих, до Дня закоханих, адже закохані можуть бути не тільки пари, але й любов до якогось ремесла, а в нашому випадку це наша, <laughs> наше в'язанечко, наша, наша, наше в'язанечко, вибачте, будь ласка. І я, хоча в Німеччині дуже мало зараз на День Валентина, вже я в Німеччині активно готуються до Пасхи. Вже багато всього до неї підготовлено, але я вирішила зробити невеличкий подаруночок своїм підписницям з Ютубу. Всі, хто мені напишуть кодове слово «Хмаринка» в Інстаграмі, <laughs> отримають гарну знижку. Тому що відеовлог вийде з понеділка, і цей буде код тривати дійсний на протязі одного тижня. Тобто до наступного понеділка Це виходить, дивіться, п'ятнадцяте шістнадцяте, з сімнадцятого лютого по двадцять четверте лютого включно у нас буде код Хмаринка, і ви зможете потрапити до мого клубу лише за триста тридцять три гривні. Одразу хочу, передбачаючи деякі питання, бо в мене були, я навіть подумати не могла. Ви, прийшло до мене питання, нова учасниця в клубі сьогодні долучилася. Вона довго думала, але долучилася. Можливо, мала ще якісь запитання. Одним словом, дівчина мене запитала, а якщо я долучаюсь до клуба, чи буде так, що зараз якісь майстер-класи ви даєте і вони будуть безкоштовними а для учасників клубу, тобто це платні майстер-класи, але вони будуть для учасників клубу безкоштовними. А потім з часом ви перестанете, тобто новий клуб створите і новому, ні, дівчата, такого не буде. Всі-всі майстер-класи будуть безкоштовні для учасників клубу. Тобто всі, хто в клубі, будуть мати і всі майстер-класи, які я буду додавати, вони для вас будуть автоматично безкоштовними. Зараз я ось працюю над хмаринкою, також працюю над своїм светром новим, <laughs> зараз, ну, тобто чайка, це з серденьком. Ось так, вже, бачите, стільки відв'язала рукавчика, показую вам. Ось так. Оця частина вже відв'язана рукавчика. двадцять п'ять, зараз скажу навіть двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ятий ряд в'яжу, бо я відмічала двадцять п'ять зв'язано. Це маркер очок, де я роблю збавляннячка. Я хочу так, я роблю їх рандомно більше, але я не хочу дуже так, бо в мене рука не худенька, і я не хочу, але не хочу і волана на кінець, тому зараз я поступово-поступово буду робити зменшення, таке своє зменшення, те, що бачу я, і ось вже працюю над цим. І, звичайно, сьогодні <laughs> вже також я взяла і почала в'язати рукав моєї туніки. Тут я ще не думала, чи треба майстер-клас, чи не треба. А що я вам показую, якщо ви тут взагалі майже нічого не бачите? Одним словом, я в'язую рукав. Ось так, бачите. Тобто це ось я три ряди прив'язала рукава, і він іде, тобто під мишкою він буде менший, а тут більший, ширший. Тобто я забула, як це укороченими такими, знаєте, правильним варіантом в'язанечка, це я працюю. Але бачите, чорний колір, боже, нічого не бачу, не видно зразу. І мені моя вчителька з німецької дала ось таку книжку. Вона знає, що я в'яжу. Каже, ти можеш взяти її, погортати вдома, поробити там фото собі і повернути мені її за тиждень. Ось така цікава книжечка. Я хочу разом з вами її погортати зараз. І давайте подивимося. Тут в основному такі всі цікаві прихваточки. Мені здається, це доволі популярно, доволі стара книжка. Книжка ще дві тисячі сьомого року. Штутгартом була віддрукована. Тут є уроки по в'язанню гачком. Ось дивіться, бачите.
Ось так круг як в'язати, потім як змінювати фарби, потім як пров'язувати ці стіжки, прошивати тут. І ось різні прихватулечки, бачите, у виді пінгвіна тут є інформація, як його в'язати, зайця і тигра також, кац, а ні, подождіть, котика і тигра, і зайця, котика і зайця, кацу і, і козу. Морковка, і їжачок. Дивіться, мені їжачок дуже подобається, дуже класна така ідейка. До речі, подібні прихваточки є в нашій школі. Я, якщо не забуду, наступного разу зроблю фото і поділюся з вами. Ви дивіться, яка класненька така прихваточка для кухні. Мені здається, це дуже класний. Ein süßer Вісті. Що таке вісті, не знаю. Süßer – це солоденький якийсь. Хтось солоденький <laughs> тут. Чесно кажучи, я не всі німецькі слова знаю, але трішки вчу його. Ось такі яблучка, ніжки для, для те, неї і нього. Шоколад. Кюзер. А, це оці такі шоколадні смаколики. Тут в Німеччині вони доволі популярні. Тут в Німеччині доволі популярні ось такі шоколадні смаколики. Десь біля двох євро коробка коштує. Вони дуже смачні, мені подобаються, Ігор їх не полюбляє, і я їх дуже-дуже рідко купую, тому що цю коробку доведеться їсти одній мені, а мені це не можна. Вона там іде на низу вафля, зверху таке безе, таке повітряне, як зефір, я б сказала, але зефір він більш таки в нас збитий, а цей повітряний. І все це залите шоколадом. Ось так. Йдемо далі, що тут ще равлик, шнеки кольоровий. Ой, дивіться, яка краса, мені це подобається дуже. Дуже клас.
Так, ну я выиграл.
І що тут ще? Крокодил. Що у нас ще якийсь тапок. Також, ось бачите, можна жакардом як в'язати, показано, і доволі розповідається гарно тут все. Полуничка, а, прихваточка для каструльки можна, кексик, така підставочка. Ну, тобто різні ж прихваточки для кухні і ось такі різні, різні ідейки. Ось бачите, навіть є схемки. Тобто дуже гарна книжечка, вона мені дала ознайомитися з нею. Ось такий маленький кусочок записала, бо обіцяла кожного дня, але ну, в понеділок я прийшла дуже зморена, а зараз ось сіла, думаю, ні, треба, я за столом працювала, ось якраз взяла, щоб змінити спиці, змінила, тобто, точніше, змінила розмір спиць, бачите, і це все, але зараз трошки відкладу на в'язання, повчуся. Тут у мене виходить, бачите, сюди вони не підходять, бо це мої з України укорочені спиці, а з набору я одну спицю згубила. Вона у мене лежить на столі, бо я все маю надію її знайти. Я періодично туди підглядаю, ковиряю, дивлюся. Але дуже шкода все ж таки одну спицю згубити так неприємно.
Ну що, друзі, сьогодні у мене неділя, і я з спицями номер три з половиною шкарпетковими, новим мотком і трішки хаосом на столі робочому. А, можна сказати, я завершила брокап, да? Тобто я вив'язала один моток, і, і як я на початку говорила, що я хочу, я не буду в камеру сильно входити, тому що <laughs> я якось морально не готова до камери сьогодні. Я хотіла б, думала, один моток буде три четверті, нічого страшного, бо в мене вже така чайка є з рукавом три четверті, це виглядає чарівно. Але чесно вам скажу, ось, ось, такий зараз, ось така зараз довжина рукава, тобто це вільно лежить рукав, ой, зараз все падатиме. І мені, ну, в цій моделі, у мене тут поряд стоїть дзеркало, і я дивлюсь, мені в цій моделі, ну, не вистачає довжини. Тобто, якщо б рукав був довший, це б виглядало набагато а, гарніше. Тому я вирішила, що я розпускаю це все. Тобто зараз я розпущу цей момент кантика, тут все розпущу і буду потім ще дов'язувати цю десять сантиметрів. Ну, я міряла, що десь приблизно де, ну, це вчора я міряла десять, сьогодні я не брала, але я хочу дов'язати необхідну довжину. Я тут дивлюся, здається, мені має вистачити. У мене залишилось на сьогоднішній день два мотки, мені треба ще один рукав, мені треба було б горловину обробити, але горловину мені, я зараз дивлюсь на камеру, на зеркало, мені подобається, як оце тут сидить, тому я, скоріш за все, горловину, може, залишу такою, а можливо, вона від, від прання ще і розправиться. Все-таки буду мати надію у вівторок, завтра ні, у мене завтра заняття, мені взагалі ніколи буде, а у вівторок буде більше трішки вільного часу, то я, скоріш за все, схожу, подивлюся тут, по міс-, мі-, тут поряд в магазині Теді цю пряжу, один моточок біленький, а якщо ні, то піду туди і далі, і якщо що, то докуплю ще один моточок. І хочу, бо ну, одного, мені, мені не вистачає одного моточка. Реально одного моточка, я і так думала. Але я думала, купувати чи не купувати, знаєте, як один моточок купиш, а він буде зайвий. Його одного мені реально не вистачає. Тому ось так. А зараз пропоную перейти на стіл, і я вам покажу, що в мене ще створилось. Друзі, тільки що продовжувала <laughs> запис, запис.
без включеної камери. Тому буду повторюватись, не знаю, що я там говорила, як кажу чи ні. Ось, працювала я ще на минулому тижні над цією шкарпеткою. Дуже мало над нею працювала, не було взагалі часу. Я більше приділяла увагу светру, рукаву, бо його простіше було, знаєте, тут малюнок і треба в'язати. А тут треба просто береш і по колу в'яжеш, тільки відраховуєш, де робити збавляння. Ось так. Тому у мене тут вже є готова одна хмариночка, це десь приблизно пів рапорту візерунка. Треба ще одну буде хмаринку сюди в'язати. В'яжу з цієї пряжі регії з букляшами. Мені дуже вона подобається. Мені дуже подобається, як виглядає структура цієї ниточки. І поєдную такою шкарпетковою пряжею, але вона така, знаєте, я б її назвала рихлою. Для шкарпеткового щас в'язання жакарду вона підходить, бо я, мені минулого разу, до речі, писали, що я для в'язання шкарпеток жакардом взяла за великі спиці. Так ось, повідомляю тим, хто такий в нас спеціаліст, що я взяла великі спиці. Мені довелося попереднє в'язання розпустити, тому що я відв'язала, ну, десь половину хмаринки і зрозуміла, що шкарпетка взагалі не влізе ні нога, нічого, вона не буде тягтися. Тут тягнеться, не ідеально, звичайно, також є стягування, але для шкарпетки добре. В п'ятницю ми з сином їздили до Польщі, і я брала дорогу в'язати шкарпетку. Вив'язала ось таку частинку її. Шкарпетка в'яжеться на двох спицях. Звичайно, також буде по ній майстер-клас по цій шкарпеточці. Мені залишилась ось така частинка стопи дов'язати, як кажуть. Потім буде п'яточка, це буде така укорочені шкарпеточки в кросівочки. Я дуже полюбляю варіанти їх в кросівочки, дуже легко вдягати. І я ось закінчить хочу їх, звичайно. Ось так виглядає одна сторона. Тут вона йде косичкою, ця сторона, бачите? І друга сторона також йде такою косичкою. Тобто тут, мені здається, ідеальне рішення. Ще, ще ниточка після прання ця роз... і саме ця, вона розкриється, вона така буде м'якесенька, класна. Мені взагалі... Вона взагалі в'яжеш дуже класна м'яка ниточка. Тому, якщо вам цікаво, як це в'язати, обов'язково буде майстер-клас. На наступному тижні, скоріш за все, я випущу майстер-клас по шкарпеткам з цієї пряжі саме, не хмаринки, а з цієї пряжі. А вже буду потім на березень знімати цей майстер-клас і цей. Тобто, теж знову два, як я і казала, кожного місяця я хочу знімати майстер-класи по шкарпеточкам. Тобто за рік хочу зібрати дванадцять різних майстер-класів по шкарпетулям.
Ну і моя кофтина, я її в'яжу, але в'яжу дуже мало взагалі, бо нема часу. І знову просто чорне п'ятно. Ось такий у мене виходить рукав. Я тут трішки зробила якби його варіантом укороченим, ось бачите, і перейшла на більшу частинку. Далі вже буду просто в'язати по колу і в'яжу також малюнок, але, скоріш за все, після ще одного ряду. А можливо, ні, вже можна буде потихеньку вводити, ну, щоб воно було однакове все. До наступного, мабуть, скоріш за все, ряду. Ось у мене ряд стоїть. Тут я відмічала, де я трішки зробила збавлянечку, щоб не заплутатись на наступний ряд рукав. Ось так працюю над новим також светром своїм. Ось такі мої плани, моя робота. Тому, якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте і підтримуєте мене. До наступних зустрічей у наступних відео.